Всіх вітаю на телеканалі шість соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, як зробити своїми руками будь-яку свою фантазію, як її втілити в життя. І що саме цікаве, ми це робимо із підручних матеріалів. Тобто те, що нас оточує, те, що, можливо, могло б піти у смітник або ж на сміття, це можна використати і створити щось дійсно гідне, гідне як для того, щоб це помістити кудись в інтер'єр свій, або ж в екстер'єр у дворі, або ж для того, щоб користуватися тим, що ви зробите своїми руками, тому що це програма «Зроби сам», і ми робимо своїми руками за допомогою різних інструментів самі різні речі. І сьогоднішня передача саме про це. Ми будемо сьогодні робити цікаву поробку. У мене навіть не повертається язик сказати на це поробка, коли ти робиш, наприклад, якусь полицю, повноцінну полицю для того, щоб повісити її на стіні в себе в кімнаті. Або ж, наприклад, як ми сьогодні будемо робити цікаву вішалку для одягу, то це вже не назвеш поробкою, погодьтеся, це вже повноцінний виріб, тому вам знадобиться всього лише декілька ось таких реєчок, які насправді досить розповсюджені. Ну і зараз буде саме цікаве, тому не перемикайтеся, а ми починаємо. Ну що ж, друзі, перед нами чотири в даному випадку реєчки. У мене це вже просто як розхідник. І сьогодні я хочу вам показати ідею вішалки, яка буде досить незвичайна. Адже це по факту буде три прямокутники, один більший, менший і ще менший. І це все буде інтегровано один в одного, скручено, зроблено так, щоб це все трималося. Ну і на це можна було якось вішати свій одяг.
Тому давайте я зараз вам покажу, як я це буду робити, і потім ми приступимо до розмірів, розмітки, пиляння, скручування і багатьох цікавих процесів, які ми будемо використовувати. Тож почнемо. Якщо нам цих рейочок не, не вистачить, а хоча я бачу, що їх вистачить з головою, то в мене їх ще є там купа, тому це заздалегідь кажу, що не обмежується цей виріб лише ось тими матеріалами, які в мене зараз на столі. Це можна імпровізувати, робити як вам комфортно і ті розміри, які ви бачите, які ви захочете втілити у життя. В моєму випадку це буде вішалка довжиною сорок п'ять сантиметрів. Тому сорок п'ять сантиметрів мені потрібно, щоб було дві ось такі частини довжиною сорок п'ять сантиметрів. Міряю так, в принципі, дев'яносто. Ось з цієї рейчки я можу зробити дві частини по сорок п'ять сантиметрів. Висота буде приблизно двадцять сантиметрів, тобто ось така буде висота, ось довжина. Ось такий буде прямокутник, якщо ви можете собі зараз е, допроєцювати ще деякі сторони. Оце буде е, основна частина вішалки, каркас. Потім ми зробимо ще два прямокутники, один менший і ще менший, щоб він був всередину поміщався. І це все зафіксуємо і побачимо, як воно буде виглядати. А виглядати повинно реально цікаво. Тож, для початку я зараз відмічу собі по сорок п'ять сантиметрів. Ось у мене сорок п'ять тут. І там, де дев'яносто, ось тут. Що ж, зараз підемо це все відріжемо, зберемо для початку ось цю першу рамку, і потім нам буде легше вимірювати дві наступні рамки. Тому що зараз можна це все на око прикинути, і я для себе це побачу, якби, які розміри потрібні мені зробити, щоб і друга, і третя рамки були симетричні. Але ж наглядно вам це не буде зрозуміло, які я розміри взяв, а просто взяти і сказати, ось такого розміру роби, а ви захочете її трішечки довше зробити. Тому я зараз покажу, як ці розміри виміряти, і простіше це буде зробити, якщо спочатку закінчити ось цю основну е, найбільшу рамку. Тому пішли все відпиляємо, потім це все зберемо і продовжимо.
Так, друзі, ось такі частинки в мене вийшли. Рівнесенькі, тонесенькі. Зараз я швидесенько шкурочкою пройду, тому що ось такі моменти мене зовсім не влаштовують. І, по-перше, це безпека, поки ви збираєте. По-друге, це безпека, коли ви будете користуватися цим виробом, тому що щось загоните собі в палець. І навіть якщо ви не будете ніяк з ним комунікувати, там, тактильно, але ж ви будете вішати свій одяг, і якщо за одяг ось це зачепиться, то вже буде прикро, тому що це вже будуть марні гроші, які ви витратили на свій одяг і які зіпсували своїм же виробом. Тому не допустимо цього. Так, це в нас є. Ну і тепер як я буду її збирати? Ну, здавалося б, на що тут її збирати? Скрутив та і все. А ні, є нюанси. Все ж таки це тоненька реєчка, яка в нас, здається, чи сантиметр, чи півтора. Півтора на півтора. І якщо ви вкрутите самонаріз, це вже на досвіді, можна сказати, інформація експериментально підтверджена. Якщо ви вкрутите навіть ось такий самонаріз, ось так, нічого ось е, цьому брусочку не буде, ось цій реєчці. Але якщо ви вкрутите ось так, без попередньої підготовки, буде погано. Вона одразу піде на дві частини, і це, ну, буде не те, що нам потрібно. Це вже буде зіпсований матеріал. Тому перед тим, як я буду з'єднувати, я у деяких рейчках пророблю отвір. За допомогою сверла. Я його підбирав приблизно по стрижню самонаріза, без урахування різьби, щоб все ж таки трішечки в цьому отворі самонаріз ще й тримався. Але насправді це не потрібно, тому що самонаріз буде триматися за ось цю частину, яка буде вкручена ось так в торцову частину, ось цю. І там буде також міцно триматися. Але щоб і за отвір трішечки тримався різьбою, то ми трішечки менше взяли сверло. Це все рівно допоможе, щоб реєчка не розкололася на дві частини. Сверло в даному випадку, це в нас тут вже немає маркування, тому що воно настільки маленьке, що вже не маркують на цій частині. Але наступне сверло у цьому наборі йде вже на три. Тому можна здогадуватися, що це, напевно, або на два, або на два з половиною. І той, і той розмір підійде, і навіть на три підійде. Просто що на три він вже буде майже як товщина самонарізу, з урахуванням різьби. А тоді в нас цей самонаріз не буде триматися в отворі взагалі ніяк. Тому для початку я покажу, як я буду це збирати. І ви зараз зрозумієте, що я мав на увазі, говорячи про отвори, в які буде вкручуватися самонаріз, чи там триматися, не триматися. Дивіться, в мене буде ось така конструкція. Ви можете тут зробити, як вам подобається. Або ось так, або ось так. Так буде більш прямокутніше, а так вона буде більш така об'ємніша, але не така довга. Я буду робити саме ось такий варіант. Просто бо мені так сподобалося, немає цьому ніякого пояснення, і ви також робіть так, як вам подобається. Хочете більш витягнуту, робіть так, як я показав перший раз. Виконаємо ці отвори. Приблизно де у нас буде самонаріз вкручуватися, це приблизно ось тут. Можна ще перевірити за допомогою штахетини, тобто так, десь по центру якраз воно і є. Один. Ну і тепер дивіться, самонаріз туди входить, але вкручуючись, він не розколить цю штахетину. Спокійно заходить, і головне, що цей отвір, він і не розколовся, і має силову частину. І це дуже класно. Ну і все. І зараз ви побачите, як це легко збиратиметься. Ось беремо чотири самонарізи. Підрівнюємо, щоб була максимально правильна площина. Ось так. І закручуємо. Головне не передавити, щоб ось ця тріщина і розкол не почався від того, що ви зараз шляпкою надавите і розколите цю частинку. Для того, щоб воно максимально надійно з'єдналося, можна відкрутити ще раз і ще раз вкрутити. Краще це зробити повністю. І тепер закручуємо. І воно закручується максимально щільно, без якихось там тріщин.
Взагалі ідеально вийшло. В плані міцності і ніяких пошкоджень. Продовжимо так робити далі. Ви знаєте, ви можете спитати мене: Влад, а навіщо ти робиш з'єднання самонарізами? Адже ну це щось так, воно стерчить, ну шляпка ця. Скажу вам одразу, мені подобається стиль ось, ось такий, коли це видно, що це зроблено своїми руками, коли видно самонарізи, коли вони не приховані. А якщо це все пофарбувати, то воно ще й, ну, не буде так прямо в очі кидатися. Але видно буде, що це зібрано самонарізами з підручних матеріалів і зроблено самотужки. Ось така рівнесенька, ідеальна у нас рамка вийшла. Ну і тепер наступна частина цієї передачі – це виріб двох ще рамочок, які будуть у нас кріпитися усередині. Одна трішечки менша і одна ще менша. І зараз якраз на прикладі цієї рамки, тобто вже підганяти під неї ми будемо, я покажу, як я буду робити наступні дві рамки. Починаємо. Ну що, наступний етап. Це виготовлення двох рамочок. По розмірам у нас тут виходить двадцять сантиметрів рівно. По усій частині все рівно вийшло, нічого кривого тут немає. Плюс-мінус, ну там пів міліметру, можливо, є різниця. сорок два сантиметри тут і сорок два сантиметри тут. Тобто, ну, майже ідеальна конструкція. Звичайно, що, ну, прям повністю ідеально її ось так зібрати, ось так <laughs> на колінках, можна сказати, на, на весу, це досить нелегко. Тому е, зараз просто математичними підрахунками я знаю, що в мене по два сантиметри з цієї, з цієї сторони я забираю, е, тобто відступ роблю. І виходить, що якщо в нас тут двадцять сантиметрів ось ця відстань, по два сантиметри з кожної сторони це вже буде шістнадцять сантиметрів. І шістнадцять сантиметрів це буде рамка. А ви зверніть увагу, як у нас зібрана ця рамка. Тобто шістнадцять сантиметрів, якщо ось цю рамку візьмемо за меншу ось цю, так, шістнадцять сантиметрів це ось ця повністю зона буде. Але нам треба ось ця частинка. Тобто ми ще віднімаємо у нас е, ці брусочки по півтори сантиметри. Виходить, що ми ще віднімаємо три сантиметри. І шістнадцять мінус три сантиметри це буде тринадцять сантиметрів. Тому тринадцять сантиметрів буде у нас частинка другої внутрішньої рамки.
І таких частинок нам потрібно два. Давайте зараз відміряємо одразу, щоб не забути ці розміри. тринадцять, двадцять шість. По тому ж самому принципу ми відміряємо верхню та нижню частину реєчки внутрішньої рамки другої. Але, на відміну від ситуації ось тут, в нас тут рейка повноцінної довжини, тобто вона зверху кріпиться. Тому ми просто, розмір у нас сорок два цього, цієї частини, між ось цими боковими реєчками. Тому просто віднімаємо сорок два мінус чотири, і це виходить тридцять вісім сантиметрів. Нам потрібно відміряти для ось цієї верхньої частинки внутрішньої рамки. тридцять вісім сантиметрів, ікс два, поїхали. Ну і ще одну тридцять вісім ми з нової реєчки відміряємо. Оскільки ми вже знаємо розміри рамки, яка в нас буде друга, ми вже зараз можемо розмітити розміри третьої рамки, яка буде ще більше всередині. За допомогою математичних підрахунків я знаю, що відстань між боковими гранями внутрішньої другої рамки буде тридцять п'ять сантиметрів. Довжина ось цієї верхньої частинки самої найменшої рамки буде тридцять п'ять сантиметрів мінус чотири. І таким чином у нас дві реєчки верхні будуть по тридцять одному сантиметру. І ми їх можемо відмітити вже одразу ось тут. Довжина ось цієї частини другої рамки у нас тринадцять сантиметрів. І по тій же самій схемі ми тринадцять мінус чотири і ще мінус три – це товщина ось цих верхніх частин, і виходить у нас по шість сантиметрів ще дві частинки. Друга рамка є. Вийшло також дуже гарно. Все добре. Все по зазорам. Ідеально. Тепер зараз швиденько збираємо третю рамку.
Ну і третя рамка вже готова. Зараз я тут все приберу і покажу, як ми будемо цю вішалку збирати докупи. Давайте. Насправді, одна із ідей вже зараз прийшла в мене випадково е- сюди на стіл. Це зробити ось таку асиметричну вішалку, і вона реально буде прикольно виглядати. І, наприклад, повісити гачок ось сюди, і гачок ось сюди, або ось так по краям повісити. Чому б ні? Прикольна ідея, ось така от вішалка. Дивишся, що це таке, якийсь арт-об'єкт. Ось ця ідея мені сподобалася більше. Реально, ну така прикольна асиметрія, незвичайна. І саме головне, цю конструкцію зараз набагато простіше зібрати. Тому що нам потрібно просто з'єднати у цьому місці, у цьому місці і у цьому місці. І в цьому нам допоможуть самонарізи, а також трішечки а, пиляння болгаркою. Щоб ось так крутити. Ось так і ось так. А кінчики ми просто відпиляємо, це нам буде зробити неважко. І все буде круто. Тому зараз я відмічу, де мені потрібно просверлити отвори, для того, щоб самонаріз не розколов е, ось цю рейку. Ми пам'ятаємо, що е, може бути так, якщо без отворів це робити. І зараз я намічу, де буду сверлити, і потім засверлимо отвір і закрутимо. Це в мене буде задня частина, тому я спокійнісінько зараз можу тут собі олівцем намалювати, але якщо мені потрібно буде, олівець завжди стирається. Просто зараз ось так лінію намалюю рівну, щоб розуміти, де мені сверлити отвір. У такій роботі є ризик у цьому методу, тому що я зараз можу трішечки не так просверлити на якісь міліметри або два, не під тим кутом, чи не на тій відстані від центру, і воно може не зібратися. Але поки що начебто йду точно все по центру, там, де воно і повинно збиратися. Сподіваюся, що все вийде. Дуже цікаво, який буде результат.
Здавив. Тобто ось цей отвір в три міліметри реально тримає зараз натяг, і самонаріз з нього не вискакує. Це вже добре, тому що означає, що там буде ці рамки триматися одні з одним. Ах, як приємно, коли воно все виходить і все чітко по лінії скручується. Ідеально, просто ідеально. Все, ці рамки тут назавжди. Тепер залишається тільки відрізати ось ці частинки, тому що, ну, інакше буде опасно. Ну і все. Тримається просто ідеально. Тепер залишається тільки прикріпити гачки, і наша вішалка буде готова. Ну що, ось така гарна, нестандартна, асиметрична вішалка вийшла. Друзі, тримайте цю ідею з приводу того, як зробити ось таку вішалку, а саме ось так концепт тримайте, і ви можете фантазувати, робити свої розміри, свої фігури, і у вас вона вийде сто відсотків гарніша і якісніша. Вішати можна за ось ці частини, сюди просто ось такі спеціальні петлі прикріпляємо, вішаємо, і вона буде радувати ваш інтер'єр своєю незвичайністю. А тим більше її можна пофарбувати, рекомендую у чорний колір, і вона взагалі буде неперевершена. Що ж, друзі, на цьому передача завершується. Дякую, що дивилися, і дякую, що залишаєтесь з нами на телеканалі шість соток. Це була програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Всім бувайте!